Авдіївка є альтернативний сценарій. Військове командування має резервний шлях до міста, якщо окупанти зможуть взяти під контроль основну трасу. Про це в коментарі інтернет-виданню «Ліга.нет» заявив речник Таврійського угруповання військ Дмитро Лиховій. Наголосив, що ситуація може змінюватися щогодини. Гаряче і довкола міста, і в самій Авдіївці, де тривають вуличні бої. Про це кажуть і в обласній військовій адміністрації.
Та дорога, яка вела в місто, вона вже прострілюється ворогом повністю. Обстановка Авдіївки дуже складна. Ворог намагається прорвати лінію оборони і захопити місто в найкоротший термін. Наші захисники стримують ворога по всім напрямкам.
Водночас у мережі з'являються і перші відео, ймовірно, за участі бійців третьої штурмової бригади. На їх передислокацію до Авдіївки раніше натякали і самі військові, і ЗМІ. Штурмовики отримують близький приліт мін, але броня американського «MaxxPro» захищає екіпаж. Бій з ворогом триває.
Я да. Быстрее, пацаны, быстрее! Давай сюда! Уходим, уходим. С добрым утром, пи***цы! Так, на,
А ще в зе ес у прокоментували і російську ІПСО, яку загарбники намагалися поширити напередодні. Ворог запевняв, що накрив балістичними ракетами та касетними боєприпасами військовий полігон біля Селидового. Росіяни твердили про астрономічні втрати зе ес у, вигадували про півтори тисячі бійців. Потім знизили істерію і запевняли, що кількасот. Додати ваги власній брехні окупанти вирішили у дрон-зйомці ударів, на якій, звісно, ані полігонів, ані українських захисників. У Таврійському угрупованні сил оборони наголосили, полігон за двадцять кілометрів від фронту могли вигадати лише у Росії. Але по самому Селидовому московити били і до поширення ІПСО, і після нього, і винятково по цивільних об'єктах, як у ніч проти середи, коли російські удари забрали життя трьох людей і поранили ще понад десять. Під вогнем житлові багатоквартирні помешкання та місцевий медзаклад. Серед загиблих – вагітна жінка.
Еще.
Вы где? На, вы в подвале? Мы в подвале были.
Э, где у нас? Вот. Организуйте, смотри, тут еще у нас он есть или вывели. Вот там мужик один лежит. И в той комнате другой.
Дві ракети попали, вдарили по полю. Нікого там не знаходилось. Одна ракета влучила в багатоповерхівку. Цілий під'їзд з першого по п'ятий етаж зруйновано. Є поранені люди, і дві ракети влучили в лікарню. Одна з них попала в пологове відділення, і, на жаль, три людини загинуло. Одна жіночка прикрила дитину восьмирічну, і, і вагітня жінка, яка знаходилась на лікуванні в пологовому відділенні, загинула.
Як зупинити вороже просування на сході? Ситуацію на фронті перевіряли новий головнокомандувач та міністр оборони. Були у військових частинах та підрозділах, які тримають оборони Авдіївського та Куп'янського напрямків. А вже потому Сирський та Умєров були на нараді в офісі президента. Разом з урядовцями та військовими вирішували питання протидії ворожим дронам. Володимир Зеленський заявляє, що Україна має такий РЕБ, який може осліпити і російські зала, і орлани. Тепер справа за виробниками, які мають бути на контакті з військом. А хто на контакті з Білгородом? Як виявилося, це бійці з Легіону Свобода Росії. Повстанці обіцяють помсту окупантам за постійний терор Харківщини. Кажуть, що мають достатньо трофейної зброї і працюватимуть над цілковитою демілітаризацією російського прикордоння.
Ответственно заявляем, за каждый удар по Харькову мы, Легион Свободы России, будем наносить удар по путинским убийцам в приграничных областях. Мы будем охотиться за каждым, кто стоит за обстрелами мирных городов и сел.
Каждая отнятая нами у недоармии Путина ракета полетит в его же псов режима. Каждая трофейная установка эр эс зэ о разрядит свой боекомплект туда же. За каждый удар по Харькову будет ответ. Ждите и бойтесь.
Пізно боятися, коли вже дочекалися. Наприкінці січня США офіційно підтвердили передачу Україні найбільш новітніх керованих крилатих бомб G L S D B. Їх можна запускати із «Хаймарс» на дистанцію до півтори сотні кілометрів. Тепер ошелешені окупанти десь біля Кремінної на Луганщині розглядають уламки цих самих бомб. Можливо, збіг обставин, але саме напередодні біля Кремінної злетіли у повітря ворожі ер ес зе ве із боєкомплектом. Особливе вітання для росіян до Дня Святого Валентина.
Of these three words that I must say to you, I just called to say I love you. I just
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Понад шість десятків бойових зіткнень відбулося на фронті упродовж доби. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу. Ворог не послаблює свої штурмові дії на сході. Зе Ес У відбили двадцять п'ять атак біля Авдіївки та ще три в районах Сєвєрного та Невельського на Донеччині. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили атаку супротивника поблизу Кліщіївки. Крім того, на Мар'їнському відтинку окупанти за підтримки авіації понад двадцять разів намагалися поліпшити тактичне становище. Марно. Також Зе Ес У відбили ворога на Херсонському напрямку. Авіація Сил оборони завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу та трьох зенітно-ракетних комплексах окупантів. Служба безпеки України затримала п'ятьох проросійських агітаторів. Вони виправдовували війну в Україні, а також закликали захопити Київ. За даними правоохоронців, зловмисники проводили семінари та стрими у соцмережах, щоб сіяти ворожу пропаганду. Підозрювані працювали у різних регіонах. Серед них дружина настоятеля місцевого храму У Пе Це Ем Пе, яка у власному телеграм-каналі героїзувала російських окупантів. Катував протестувальників під час Революції Гідності. На Харківщині правоохоронці затримали колишнього міліціонера харківського «Беркуту», який переховувався після оголошення вироку. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року його засудили до шести років позбавлення волі за катування двох активістів Євромайдану. Це сталося у січні дві тисячі чотирнадцятого року біля центрального входу на стадіон «Динамо». Тоді обох протестувальників скинули з колонади. Також одного з них, який на той момент був неповнолітнім, роздягнули при температурі повітря мінус дванадцять градусів і поранили у стегно ножем. Після цього забризкали перцевою рідиною та примусили пройти оголеним через групу правоохоронців, співаючи гімн України. Прізвища затриманого правоохоронці не повідомляють, але за даними ЗМІ, це Андрій Хандрикін, колишній міліціонер харківського «Беркуту». У дві тисячі дев'ятнадцятому році сторона обвинувачення не довела його провину, суд не зміг дійти висновку, що саме Хандрикін катував протестувальників. У грудні цього ж року вже інший суд скасував виправдовувальний вирок та призначив Хандрикіну шість років ув'язнення. Після цього обвинувачений втік та чотири тижні переховувався. Яйця втридорога. НАБУ виявило схему завищених закупівель харчів у Міноборони. Йдеться про систему закупівель, за якою постачальники можуть накручувати ціни на продукти у кілька разів. Так яйця продають втридорога або лосось чи лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами у рази нижче ринкових. Аби підтвердити факти зловживань, детективи вилучають та опрацьовують величезний масив первинних документів складського обліку військових частин.
Це вже не вперше, коли міністерству закидають корупційні схеми під час закупівель харчів для війська за завищеними цінами. Особливого розголосу набуло журналістське розслідування про курячі яйця за сімнадцять гривень. Тоді виявили, що це вартість за штуку, тоді як у документі фігурувала ціна за сто грамів.